І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Карпо С на Iron Arnie. Карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ну, бачили ми вже е, Iron Arnie на Вестфілді. Дуже чудовий, цікавий бій був. Якщо хто не бачив, то ще раз подивіться. Якщо бачив... Верніше, якщо хто не бачив, то подивіться. Якщо хто бачив, то ще раз передивіться та порекомендуйте друзям. Я думаю, їм сподобається. Та й мені буде дуже приємно, так? І бачимо, що наш герой поїхав зразу ж сюди до млина, не поїхав туди на першу та другу лінію. Так, тут нас братіші підтримують, бачимо, там об'єкт два вісім три їде. І я думаю, що ззаді нас прикриють, і тут ЛТшечка ще є. Ну, нормально. Тут теж агресивно, бачу, ЛТшки грають суперників. Зразу ж у нас постріл, і зразу ж у нас, я бачу, що грає на ПБХ поки що, так? двісті тридцять тут пробиття, ну це стандарт. А вже комуляки у нас що? А комуляки триста. Я думаю, що ми граємо не в топі, ми граємо проти дев'яток. Тому за бій, а особливо за переможний бій, ми отримуємо більше досвіду. Та й чудовий настрій, я думаю, отримає наш герой, якщо буде перемога. Так, бачу, що там прихлопушили нашу ЛТшку, щось він на бачатіку дванадцять Т поїхав так в наглючую вже туди. Я бачу, тут ще й тортик під нас під'їжджає. Цікава перекатка. Так. І ЛК там спереду треться. Поки що наш герой туди, на ту сторону не реагує. Тепер вже на, на, нарешті реагує, тому що тут потрібна братішам допомога. Тортик їх може перестріляти. Бачу, якщо ще його там прикривають. Ну все, я бачу, що звернула і, і навіть наша артилерія на нього увагу. Я думаю, що ми зараз тут торта забираємо. Так, а тут як його пробити? Не проб'єш. Треба комуляки заряджати. Чудово. Або вмикнути скіліще, так? Вмикнути скіліще і туди по башенці командирці. Все чудово. Вмикаємо скіліще тоді, коли потрібно. <laughs> Не забуваємо, що воно є в кожного гравця. Ну, звичайно, такого скіліща, як е, гравця U A, мало в кого є, але, ну, треба рухатися до того, щоб скіліще в нас було у всіх.
Добре, там вже закружляли торта, зараз ми його забираємо і, так скажемо, ми вже восьму, дев'яту та нульову лінію вибиваємо повністю і можемо брати в облогу, проїжджати навіть туди до е, бази суперників. Можемо ось тут допомогти тепер по центру. Там така по центру, бачу, заруба просто епічна. Дуже багато наших і дуже багато не наших. <laughs> Так, а це дві пасе. Ти пасе, ну ми йому кажемо до побачення. Один ворог знищено, тисяча п'ятсот настріляно, тисяча двісті натанковано. Ну, Арні це такий чудовий, ну от просто цього року просто чудові із великих новорічних коробок, просто чудові танки. Всі. І ми вже їх бачили, всі оці нові танки. Так, на каналі Гравець U A. Бої просто шикарні, просто круті. Я їх передивився вже декілька раз. Чому? Тому що, ну, дійсно, от класно подивитися, як вони грають. Ну, звичайно, я на них не можу пограти поки що, <laughs> тому що в мене їх немає. Але бої чудові, і танки чудові. У кожного своя механіка, у кожного якісь є свої фішки. Так, тут, я так розумію, тут, бачите, от такі щити на башті. Це такі екрани, які і від фугасів захищають. Непогані УВНи. Рухливість, ну, мені здається, рухливість, рухливості трішки не вистачає, але, в принципі, нормально. Треба обирати вірно, е- вірно напрям руху, особливо на великих картах, де ми допоможемо. Бачите, що не прогадав наш герой, що поїхав саме на млин. І тут ми продавили цей напрям. Так, ну що, чотири чотири по бою. В принципі, в принципі, непогано, але треба ще, напевне, і підтащити трішки. Комуляка тут пробиває навіть таких мастодонтів. Знову ж танкуємо, так. тисяча шістсот, ні одної поки що пошкрябини у нас немає. дві тисячі настріляв. У нас шкода від пострілу тут двісті, так я розумію. А, шкода від пострілу триста двадцять, це на восьмому рівні, так? Ви розумієте, що це. На стяжі стільки не вибивають демедж. <laughs> Так, але вже бачу чотири п'ять не в нашу користь. Тут треба нам розібратися. Ага, тут і так розібралися з своєю ПТ-кою, так, а тепер з Т тридцять чотири розібратися. Трішки пошкрябала нас артилерія, збила гуслю.
Я думаю, ми потім з нею розберемо. Ми запам'ятали її, так? Виїжджає чудово на простріл. До побачення. А? Ні, ще не до побачення. І це б'ється до останнього. А тепер вже до побачення. Так. Я бачу, що вже ВАЗик до нашої бази під'їжджає. Так, ще якось наглючую так поїхав. Очі випучив, думаю, що зараз я приїду, там артилерію заберу, ще когось заберу. Тут, до речі, оце чудова така імбопозиція. Прострілюється. Тут, я так розумію, трішки ще й перелопатили карту. Якщо я не помиляюся, поправте мене в коментарях. Що тут можна і через воду тепер, ну, багато місць через воду переїхати. Бо раніше така позиційна була, тут боротьба в місті. А тепер можна переїхати, поміняти дислокацію. Так, і що? Захоплює там ВАЗик у нас базу, я не зрозумів, так? Ну, намагався захопити. Так, що далі робити? Що далі робити? Там у нас як Тайгер тримає першу лінію, сам так доблесно. На нього, якщо я бачу, що багато виїжджає, вже на нашу базу багато танків виїжджає. Вже ВАЗики, С Т Г туди виїжджає, Т двадцять шість Е п'ять. Теж не зрозуміло де. Ну що, знову під, е, підмикаємо, чи як сказати вірно. Ну, давайте скажемо так, знову вмикаємо скіліще <laughs> і давайте будемо відганяти суперників від нашої бази. А відганяти як? Перестріляти їх. Так, С Т Г тут і, і п'ятий теж тут. А він же ж бачив, так, що ми підсвітились. Артилерія тут повинна допомогти. Поїхав за артилерією, ти бачиш? Ах ти ж чудик. <laughs> Ще й з критом дав. Чудово, вже майже чотири тисячі настріляно. Перезарядка комфортна. З такою альфою комфортно. А тут снаряд тут просто не зрозуміло, куди полетів. Так, не нерву, не нервуємося. Хоча як не нервуватися, як треба вже тащить. Треба, так скажемо, взяти себе в руки, <laughs> виїхати десь на імбопозицію і зустрічати. Тому що я так бачу, що вони зараз поїдуть все-таки захочуть знищити. У нас Х П, ну, зовсім не без втрат. Танкує те, що треба. Та й наш герой грає, так, бачимо, скіліще в нього є. Обережно грає. Хоча він завжди, бачите, так, в вирі подій. Завжди в бою, але так обережно, що по ньому ніхто не може влучити. Так, щоб пробити.
Так, не хочуть вже виїжджати. Напевно, вони чекають своїх братішів. Там е, Прот може під'їхати, Т двадцять вісім, так, і Ісу. Вони, напевно, чекають, що вони під'їдуть, і зараз, і зараз вони як підуть, да як знищать всіх, або самі, самі нахлопушаться, тому що ось тут є у нас імба-позиція, можемо від башки стати. Плюс ще й тут е, таке гніздо з повалених дерев. Так, виїжджає Вазик. А, я нас не бачив. Хороший демедж. <laughs> Згоден. Так, приїхали братіші суперників. Їдуть, їдуть, їдуть. Хоче забрати тортика нашого. Ну, такий момент, знаєте. Момент істини в бою. Не видно Вазика. А ці дві як проїхали. Не підставились навіть. О, підставились. Чудово! На тисячу... На, на тисячу сто одинадцять дав йому. Оце, оце зразу ж подобайку треба проліпити за цей постріл. Це просто епічний постріл був. Як так вийшло? Ну, можливо, що в нього було пошкодження Б К, і тому ми такий епічний постріл. Ти бачиш, Ісу прямо перед нами пропала. Ісу може нас нормально приклапути. Так, ще один постріл ми забираємо Вазика. Ах! Ось і Ісу. Ось і Ісу, ну він не пробив. Він просто з критом попав. Так. Ну що? А як тут тебе... Ану, ану ще раз скіліще, башенку вицілив. Чудово. Чотири вороги знищено. п'ять вісімсот настріляно. тисяча вісімсот натанковано. Поїхали далі. Прот теж не пробив. А, прот пробив. Ну, бехою пробив. Ну, наш, бачу, герой такий, він сміливий. Поїхав, тому що, е, ну, дві петехи попробуй пересвітити. Треба їх ось так. А, я зрозумів, де Ісус стоїть і чому він пропав. Ну що? Не, не пробиваєш ти. У нас башта теж така сталева. <laughs> Сталева та міцна.
Так, ну що, у нас іще буде п'ятсот дамаги, так я розумію, якщо ми прота заберемо. І буде у нас епічніший воїн. Такий справжній воїн, він не сидів десь в кущах весь бій, він завжди був в бою. А бій був динамічний. Так, є. А, тобто так в нього немає ХП зовсім. Ну що? Уже так, щоб навірно, так? Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.